Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер і, як завжди, по четвергам в магазинах «Сільпо» починаються акції, які називаються «ЦІНОТИЖИКИ». Ці акції діють у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України. Я хочу показати непродовольчі товари, відділ гігієни. Я рідко роблю тут огляд, товари для дому, але дуже багато акцій, тому хочу показати. Є ось такі палички ватні від Clinique 100 штук за 10 гривень, 42% знижки. І 160 штук за ціною 24 гривні, 27% знижка. Буду показувати тільки найбільші знижки, тому що багато продукції. 80 штук ватних дисків косметичних круглих від Премія за 40 гривень. І також 100 штук від Премія, круглі ватні диски 45 гривень. Премія продукція, серветки вологі антибактеріальні з депантенолом 70 гривень за 120 штук. Тут аж 45% знижки. Видно, що вони великого розміру, навіть отак, знаєте, в порівнянні зі смайлом. Величенькі серветки за 70 гривень. Далі тут акція на такому, як торці. 26% знижка на Old Spice, чоловічі дезодоранти тверді, по 50 грам вони йдуть по 99 гривень. Ось такий бальзам для губ, тут два з полуничкою і з вишнею. Велика знижка, 99 гривень замість 254. Гігієнічні прокладки від Discreet 60 штук за 92 гривні. Тут іще диски такі ватні, 120 штук за 30 гривень. Nice Cotton, Nice бренд називається, 120 штук, 30 гривень, 34% знижка. Далі знову премія 100 штук за 45 гривень. І ось такі серветки Депантенол знову від премія 50 гривень за 60 штук. Тут, ого, який великий Pro Dental ополіскувач для ротової порожнини 99 гривень, 50% знижки за літр. Крем-мило від премія 300 грам, гляньте, яке густе, є біленьке з медом та молочними протеїнами і є з екстрактом мигдалю 300 грам за 30 гривень замість 50. Тут 39% знижка на отаку Зєву Делюкс, велика упаковка, трьохшаровий папір, 8 штук папір туалетний, тут його 8 штук за 199 гривень. І також Делюкс Зєва з ромашкою за 199 гривень. Сніжна панда, рушники такі двохшарові. У пачці 140 листів, легко діставати, написано однією рукою. 54 гривні, 30% знижка. Отакий великий рулон, рушники паперові, тут 60 метрів, 500 листів, 114 гривень від сніжної панди, 36% знижка. І ще ось такий рулон великий, рушники паперові диво, коштують 76 гривень за 300 аркушів. Серветочки від премія, звичайні, 50 штук за 17 гривень. 50 штук.
22% знижка. Від НАА ось такі серветки паперові трьохшарові, 184 гривні, дійсно велика упаковка, 70 гривень, аж 41% знижки. От 70 гривень за 184 штуки. Далі сніжна панда, серветки паперові двошарові, ось такі коробочці. Тут 150 штук за 40... Ой, 150 штук за 48, да, гривень, 39% знижки. Задумалась, чи є інші кольори. Так, є інші кольори тут різноманітні. І знову Зєва ще один вид. Тут як з персиком аромат, 199 гривень за 8 рулонів. Тут рушники від Ноа, 3 рушники трьохшарових за 80 гривень. Ламінарк, контейнери ось такі для зберігання, вони, до речі, скляні. Ось такі важкенькі. Бокс. 250 градусів витримує цей контейнер. Він коштує 259 гривень, йде на 1 літр 100. Також на 630 мл такий же контейнер, хтось відкривав, покажу. Отака кришечка цікава. Від Ламінарк 189 гривень і на 1,5 літри 289. Шавма шампунь. Так, щоб ручки ці не впали. Шавма шампунь 80 гривень, 400 мл, ніжне відновлення, 44% знижки. Оце мені цікаво, чому цей келих такий дорогий. Хто мені, може хтось сказати? Ось такий келих у них дегустаційний, одна штука за 414 гривень. Не знаю, може це сомельє в курсі. Далі, тут у нас 39% знижка на батарейки. Батарейки лужні. Коштують 50 гривень за 4 штучки, 39% знижки. Премія папір туалетний 4 рулони за 68,99, серветки паперові повна чаша за 35 гривень 150 штук. І знову рушники паперові 3 шарові від премія 60 гривень за 2 штучки. Тут такі контейнери, 36% знижка, фольга, премія одноразові з харчової алюмінієвої фольги 5 штук, об'єм 2,1 літри. І вони коштують 80 гривень за цю упаковочку, отак, за оцю упаковочку 5 штук, ось із фольги. Далі 14% знижки фольга, премія 114 гривень, 32 гривні, 35 літрів пакети, 30 штук. І отакі великі 120 літрів, надміцні, 78 гривень. Тут від Фрекен Бок 7 штук, ось таких різнокольорових, целюлозних, вологопоглинаючих серветок 93 гривні. От плівка харчова, ну, гарна знижка 32%, глянемо. Ось така від Добра господарочка, 220 метрів для зберігання та пакування продуктів, 214 гривень за 220 метрів. І також отакі пакети для сміття 50 штук за 56 гривень від «Добра господарочка», 36% знижка на 35 літрів. Губки кухонні також від «Добра господарочка», максі розмір. Тут їх іде, получається, 7 штук за 36 гривень. Гель для душу, оцей Savon de Royal, це Туреччина виготовляє, 500 мл, 149 гривень. Містер Пропер літр, 119 гривень. І ось такі таблетки для посудомоєчної машини 549 гривень. Тут їх іде 85 штук. Перволь 50% знижка, перволь для делікатних 16, так, ага, це не воно, тут його немає. Оцей літровий перволь по 229 гривень. Тут були капсули, їх розібрали. А такий перволь літровий по 229 гривень, 37% знижки. Є туалетний папір від Премія з екстрактом ромашки 48 гривень, 42 штуки. Диво, папір туалетний з ароматом лаванди. З лавандою по 76 гривень, 4 штучки. Хагіси ось. Значить, спочатку серветки такі Премія покажу. З баранчиком 58 гривень 72 штуки. Тут хагіси 8, 16 кілограм, 60 штук за 899 гривень. І також хагіси 6-10 кілограм, 6-10 кілограм, 72 штуки номером 3, 899. 25% знижки на перволь, ось такий колор 3 літри, 600 гривень. 27% знижка на Тайд аквапудра 2,1 кілограма за 254 гривні, а персіл 2,7 кілограма за 314 гривень. Нашла ці капсули, диски персіл. Ось такі диски за 199 гривень, 50% знижка. Тут іде 13 дисків, замість 400 гривень ціна, ну 50% знижка. Тут 4 в одному диски також, тільки більше їх. Тут аж 23 штуки, 359 гривень, також 50% знижка. А тут просто гель-капсули. Гель-капсули від Аріель 369 гривень, замість 679, 24 штуки, 369 гривень. Гляньте, тут засіб для унітазу прям порозбирали. 149 гривень. Весняний дощ від Бреф. 3 по 42, а є 3 по 42 за 159 гривень. Квіткова свіжість, його не розібрали. <laughs> І ще Бреф також ось така одна штучка, лимонна свіжість 50 гривень. І Бреф ось такі кубики для унітазу 99 гривень, 2 штучки. Акції у відділі зараз це, ну, де від комах все. Тут пастки від тарганів 174 гривні, 6 пасток коштує. Тут така ось захист від комарів, універсальний пристрій, плюс рідина без запаху.
Коштує 129 гривень, 31% знижки. Це акція аж по 30 буде діяти, і також по 30.06 буде діяти захист від комарів, рідина без запаху, 99 гривень, 37 тут мілілітрів. Далі, ну, ці, аерозоль, аерозоль, а не написано, скільки коштують пластинки. Аерозоль ось такий 129 гривень від кліщів і комарів. 23% знижки також по 30.06. А ще є заспокійливий крем ось такий. Зменшує подразнення після укусів 3 в одному, зволожує, живить, охолоджує 87 гривень за 75 мл. 50% знижка і 28% знижка на спіралі від комарів. Тут по 15.06 акція, 6 штук спіралі, до 9 годин хватає. Стоп комарі та мошки. Коштує 42 гривні за 6 штук. Така найпропозиція, ця акція діє аж по 30.06. Тут, виходить, хагіси четверка і п'ятерка, Boy Girl по 419 гривень за одне пакування. І по 479 тройка, четверка, п'ятерка, 479 гривень за одне пакування. Ну так, хочу подивитись. Знижки на Tefal будуть діяти по 19.06. Оце такий набір приладдя, 3 штуки від Tefal. Вінчик, тут як ковш і ось така лопатка в рожевому кольорі за 299 гривень замість 700 гривень. Так, а чому написано 4? Тут же їх 3. Ні, 3. Три предмети за 299 гривень. Тут ківш ось такий. Ківш. Ківш, ага, ручку треба окремо купувати. 799 гривень, 52% знижки. А то так він коштував 1700. А ось окремо ручка знімна Tefal коштує 500 гривень зараз замість 939 гривень. Це знову такий же ківш, це знову така ж ручка. І що тут? І тут у нас 899 гривень, ось такий великий ківш від Tefal, 24 сантиметри, замість 1899. Жилет мінус 40%, станочки 319 гривень. Так, і в суперсуботу, як бачите, 67% знижка, 499 гривень, майже на 4 літри персіл. Це буде в суботу. Це така акція тільки один день. І на цьому тижні два види кондиціонерів від Сімана коштують по 169 гривень за 2 літри замість 299. І два види ось таких під очі патчі. Тут їх по 60 штук за 129 гривень. Також два види замість 300 гривень. Тут більше, ніж 50% знижки. Є з вітаміном С, а там з алоє вера на тій стороні. На цьому я свій огляд акцій Сільпо буду закінчувати. Акції будуть діяти з 12 по 18 червня. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І пока!